Поговорити про Конституцію України, про права та обов'язки кожного громадянина, який е, розуміється, що він українець, а чи є в нас права, які нам гарантує Конституція України. Сьогодні можна побачити багато дописів та виступів про те, яка гарна у нас Конституція, традиції якої йдуть від Конституції Пилипа Орлика, як ми її любимо та поважаємо, як вона захищає права громадян України. А завтра, можливо, хтось із тих, хто так нахвалював Конституцію, буде вимагати вішати на стовпах наших ворогів та корупціонерів без суду і слідства. Стаття сто двадцять чотири Конституції України. Хтось буде вимагати все забрати у заможних людей та поділити. Стаття тринадцять Конституції України. Хтось буде вчергове пропонувати іноземців на контроль за судовою системою, а це стаття п'ять Конституції.